Війна показала нам всім, що світ крихкий. Як нам знайти опору та захист? Ми хочемо знати, як звернутися по допомогу. Як мені бути? Я втратив документи, що мені Дім мого покійного тата тепер на тимчасово окупованій території.
Як оформити допомогу на проживання для ВПО? Які документи мені потрібні, аби звернутися за компенсацією за пошкоджене або знищене майно?
Чи зможу я Як мені отримати субсидію на оренду житла? Кожен, хто потребує допомоги, може отримати її очно та дистанційно від юристів благодійного фонду «Право на захист». Ви можете прийти до юриста на консультацію в одному з наших офісів з понеділка по п'ятницю з 9 по 17. Також ви можете зателефонувати на юридичну лінію допомоги за номерами, вказаними на екрані 099 або 068 або 093 507 50 90. Ми також приймаємо запити у Телеграм з понеділка по п'ятницю з 8 до 21. Для цього відскануйте QR-код, який бачите на екрані. Тепер ви також можете отримати консультацію юриста онлайн через чат-бот «Юридичний порадник для ВПО». Консультацію можна отримати з понеділка по п'ятницю з 8 до 21. Скануйте QR-код на екрані. Ви отримаєте юридичну допомогу, як сотні інших тисяч українців та українок. Благодійний фонд «Право на захист» на захисті ваших прав.